Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо тестувати ось ці акумулятори, які я придбав в магазині по Prom.ua. Ось так. Будемо їх тестувати ось таким прибором iMAX B6. Ось ці акумулятори. І також будемо тестувати їх ось таким USB тестером. Ось так. Ну не усі, тільки один будемо тестувати ним USB тестером поки. Ну, а ви наливайте собі чайок, буде цікаво. Беремо ось наші акумулятори. BN46 це на Redmi 7, LC440 це на Nokia 5.3 акумулятор і BN44 на Redmi 5 Plus. Мобільний телефон. Так, ну що, зараз я буду відкривати наш акумулятор BN44 на телефон Redmi 5 Plus. Як бачимо, він геть новий. Ось так я його виймаю. І показую вам. Замовляв я його на 4000 мА в годину. Ось так. Як бачимо, тут є місце під наклейку двохстороннього скотчу. Ось так. Далі беремо інші акумулятори. Показую вам. Я вже їх повідкривав усіх. BN46 виймаю. Як бачите, він також на 4000 мА в годину. Ось так. І йде він на телефон Redmi 7. Ось такі в нього контакти, як бачите, на роз'ємі. Будемо їм усім перевіряти ємність. Далі беру акумулятор LC440, це він йде до Nokia 5.3. Цей акумулятор також на 4000 мА в годину. Ось так. Ось такий в нього роз'єм.
Запаковую їх. Далі, друзі, беремо iMAX B6. Ось так. І зараз ми його відкалібруємо. Як це правильно зробити? Вмикаємо блок живлення у 220 вольт в мережу. Ось як бачите, він у мене увімкнений. І тепер ми зараз його переведемо в режим калібрування. Для цього нам потрібно затиснути старт кнопку і DEC. І при цьому ввімкнути живлення. Подали живлення на iMAX B6 і тримаємо ці дві кнопки. Як бачимо, у нас з'явилося табло калібрування, і ми можемо калібрувати нашу напругу. Перед цим, звичайно, ми повинні з вами під'єднати ось ці крокодильчики до акумулятора згідно по полярності мінус до мінуса, плюс до плюса. Ось таким чином. Для того, щоб це все діло зберегти, нам потрібно натиснути кнопку Enter або Start. Як бачите, наші параметри збереглися. Калібрування. Далі, друзі, беру я ось цей акумулятор BN44, як бачите. І зараз буду його під'єднувати до iMAX B6. Як бачите, перейшли ми в режим калібрування. Показує, як я це все діло під'єднав на двох діодах сотки, як бачите. Так, тепер перевіряємо нашим мультиметром напругу. Як бачите, на мультиметрі 4,9 вольта, на iMAX B6 4,9 вольта. Ось так. Напруга відповідає. Вимикаємо наш мультиметр. Сохраняємо наші налаштування. Ще раз я вам показую, як я це все діло під'єднав. Бачите, діоди сотки низькі їхні найкраще підійшли під клеми. І тепер я зберігаю наші параметри. Ну ось і все. Тепер я вмикаю 1 ампер струм заряджання і заряджаю наші акумулятори. Наш акумулятор BN44.
Пройшло 14 хвилин. Ось так. Як бачимо, у нас ємність залилася в акумулятор 48 мА в годину. Ось так. Ось я працюю від акумуляторів, тому що немає навіть зараз світла. А цей пристрій, як ми знаємо, він втрачає дані. Як бачимо, у нас вже зарядився на цей акумулятор. Тепер зараз будемо його переводити в режим розряджання. Ось так. Будемо його розряджати. Discharger, ось так, 1 ампер. Виставили і натиснули. Все, тепер чекаємо, поки наш акумулятор буде повністю розряджений. Так, пройшло, друзі, 5 хвилин і 59 секунд. Пройшло, друзі, 22 хвилини. Пройшло, друзі, 28 хвилин, і наш акумулятор повністю зарядився і віддав 467 мА. Це дуже мало. Так, друзі, тепер ставимо інший акумулятор BN46. Як бачимо, я вже тут його підпер павербанком, ось так притиснув до контактів на ці клеми. І тепер зараз його буду ставити на зарядку. І чекаємо, поки у нас зарядиться. Як бачите, він у нас повністю вже зарядився. Тепер ставимо його на розрядку. Discharger, ось так. 1 амперів. Все. Тепер у нас пішов розряджатися. Ось так.
Подивимось, скільки він нам віддасть. Дивіться, друзі, я ніколи не бачив, щоб хтось перевіряв акумулятори від телефонів на iMAX B6 на ємність. Можливо, так воно неправильно перевіряти, тому, можливо, я щось роблю і неправильно. Але ми потім також ще перевіримо на одному акумуляторі USB-тестером, щоб впевнитися, чи можна заміряти ємність iMAX B6 акумулятор від телефону, чи ні. Чи краще через USB-тестер міряти ємність. Я зараз проводжу експерименти ось так і показую вам, щоб ви потім знали. Пройшло у нас, друзі, 69 хвилин. Уже пройшло 79 хвилин, і наш акумулятор зарядився і віддав ємність 1320 мАч. Ось так. Далі, друзі, я вже під'єднав акумулятор LC440 ось такими голочками. І зараз я буду заряджати. Все, вімкну його на зарядку, він заряджається. Пройшло, друзі, 85 хвилин. Він у нас взяв 565 мАч. Ось як бачите, як я голочками під'єднався до нашого акумулятора. Це дуже нелегке завдання. Ось так. Але зато працює. І я рахую ємність акумуляторів. Ну ось, друзі, наш акумулятор зарядився. Тепер ми його ставимо на розряджання. Ось так. І подивимося, скільки він нам віддасть міліамперів в годину. Ось так.
Так, друзі, пройшло за 126 хвилин, і він нам вже віддав 2114 мАч. Так, друзі, у нас зарядився акумулятор через 156 хвилин і віддав ємність 2600 мАч. Ось так. Тепер я ставлю на зарядку, щоб просто його зарядити. Я його вже зарядив. Ось так. Він у нас заряджений, цей акумулятор. Тепер беру BN46 і ставлю його на зарядку. Ось так. Їх потрібно всі зарядити, щоб вони були заряджені і лежали в своїх коробках. А далі буде видно. Так, друзі, у нас акумулятор зарядився. BN46. Також BN44 буде потрібно зарядити. Від'єдную від акумулятора наші клеми, ось так. Від BN46, як бачите. І далі, друзі, ставлю на зарядку BN44. Поставив клеми на BN44. І чекаємо, поки зарядиться наш BN44.
Як бачите, пройшло за 68 хвилин. Наш акумулятор взяв 629 мАч. Ось наш акумулятор повністю зарядився через 154 хвилини і взяв 510 мАч. Так, друзі, я взяв мобільний телефон і тепер буду зараз міряти ємність акумулятора, який стоїть в цьому телефоні. Для цього мені потрібно його розрядити в нуль, ось так. І потім почати заряджання через USB-тестер. Я це буду робити. Ну, я ось, як бачите, телефон у нас повністю сів. Я його ось стараюся увімкнути. Він у нас почав вмикатися. Завантажується. І вимкнувся, тому що він розряджений. Показую вам, щоб ви мені повірили. Ось так. Далі, друзі, нам знадобиться такий USB-тестер. Зараз ми його під'єднаємо до мобільного телефону і будемо вимірювати ємність акумулятора, який встроєний в цей мобільний телефон. Вімкнули, чекаємо. Як бачите, акумулятор у нас з'явився. Вмикаємо наш телефон. Дивимося, це пройшла одна хвилина. Дивимося на цей телефон, як бачимо, 2% за цей час з'явилося у нас.
Як бачите, працює від інвертора, ось так, такого маленького, і акумулятора. Як бачимо, вже пройшла 1 година і 7 хвилин. Наш мобільний телефон зарядився на 56%, як бачите. При цьому, друзі, він у нас взяв 1432 мАч. Тепер пройшло 2 години і 7 хвилин. Як бачимо, зарядився він на 90%.
Хай він трошки підзарядиться.
Угу. Тепер, друзі, у нас пройшло
Добре.
3 години 22 хвилини. Він у нас повністю заряджений, як бачите, 100% на ньому. І він у нас взяв 2943 мАч.